Пане Олексію, коли ми говоримо про Індію, коли президент згадує про Індію, про місце проведення другого саміту миру, мені це місце особисто подобається, бо коли ми проводимо саміт миру у Швейцарії, не дивлячись на велику кількість делегацій з усього світу, ми все ж таки навіть територіально, коли проводимо саміт миру, там залишаємо цю війну на територію Європи, і певно, що більше там ми говоримо про підтримку наших європейських партнерів. А якщо ми проводимо другий саміт миру в Індії, якщо це все ж таки станеться, то це не говорить нам про те, що ми виводимо війну Росії проти України на максимально глобальний рівень, бо там буде акцент на країнах глобального півдня.
Ну, насправді, давайте згадаємо, нещодавно відбувся е, саміт БРІКС, і як би ми не ставилися до цієї події, але там для України звучали достатньо важливі моменти. І в першу чергу всі країни, окрім Росії, говорили про закінчення, ну, з їх точки зору, українського конфлікту, а з нашого внутрішнього ми розуміємо, що війни. Але всі були одностайні в цій історії, і всі розуміють, що від закінчення війни в Україні вони будуть вигравати. Просто кожен робить свої ставки на цю історію. Індія на сьогоднішній день дійсно стала лідером по товарообігу з Росією, і вони навіть більше, ніж Китай, отримують від тих санкцій, які введені проти Росії. І вони готові і надалі використовувати вже ці історії після, як то кажуть, зняття санкцій і стати одним із лідерів післявоєнного стану в світі.
Пане Олексію, ну тут, якби ви там, знаєте, розцінювали, якщо б опинилися на місці Моді, ось ці, знаєте, причини погодження проводити саміт миру, наприклад, в Делі. Які тут аргументи за, а які б, можливо, ви назвали аргументи проти?
Ну, насправді, аргументи за це дійсно буде перший крок до того, що будуть долучені і Індія, і Китай, і Бразилія. Хоча ми пам'ятаємо, що нещодавно у нас в Україні заперечували можливість взагалі обговорення китайсько-бразильського плану миру. Що стосується Індії, у Індії не було такої жорсткої позиції, як у Китаї і Бразилії щодо територіальних поступок України. Але знову ми розуміємо, що все одно перша, перший етап плану буде це заморозка саме по лінії бойового зіткнення. І росіяни розуміють це, і розуміючи це, вони намагаються останнім часом, ми бачимо, дуже багато роблять для того, щоб в Донецькій області вийти, в Запорізькій, в Херсонській не так наполегливо, але вийти на інші рубежі, щоб у них був переговорний процес територіальний більш вагомий.
Пане Олексію, напередодні уважно слухав велике інтерв'ю вже колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, і він там, зокрема, згадував про Китай, про політику Китаю. Його спитали про ось цей його візит до Китаю ще у статусі міністра закордонних справ України. Спитали ще й про те, а на чому будується політика Китаю. Він сказав, що про це можна, звісно, говорити годинами, але зробив акцент, який вклався буквально там в тридцять секунд. Будь-яке рішення, яке приймає Китай, ухвалює сам для себе, воно в першу чергу орієнтується на його власні інтереси. І від цього побудована будь-яка риторика, будь-яка зовнішня політика. Мені б дуже особливо, особисто хотілося, аби наші рішення були так само продиктовані тим, і щоб ми диктували нашим, нашим західним партнерам, а не просили, коли нам щось потрібно. Але менше з тим. Ось цей діалог, якщо ми вже згадуємо про китайський та бразильський плани, з огляду на ось цю зовнішню політику Китаю, як нам потрібно будувати, на чому він має бути побудований?
Ну, Китай, ми розуміємо, коли Трамп був при владі в Сполучених Штатах, позиції Китаю дуже похитнулись, і саме позиція Трампа тоді Китаю дала таку, такий поштовх додатковий для того, щоб використовувати будь-які світові конфлікти на свою вигоду. І ми бачимо, що після початку війни в Україні Китай дуже активно почав працювати і з африканським континентом, і зараз через Угорщину намагається достатньо впливовим стати і на європейському континенті. І ми розуміємо, що під час падіння європейської економіки, здорожчання будь-яких ресурсів, переведення виробництва знов-таки з більш дешевих країн до Європи через санкції, Китай може стати тим інвестором для Європи і тим поштовхом і підтримкою для європейської економіки. І він це розуміючи, хоче дійсно після закінчення війни в Україні отримати доступ до будь-яких європейських ресурсів. І тут він з Сполученими Штатами буде конкурувати досить серйозно.
Пане Олексію, ви тут вже згадали Угорщину, я тут не можу згадати про ті виборчі процеси, які відбувалися у Грузії. А до чого тут Угорщина? Бо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан напередодні був у Тбілісі, його там зустрів, зустрів натовп протестувальників свистом. А на вашу думку, чому Орбан наважився на цей візит до Тбілісі, до міста, в якому були протести, до міста, в якому ось щойно-щойно було оголошені результати парламентських виборів? Він же ж туди примчав фактично з оголошенням результатів, я би так сказав.
Ну, на сьогоднішній день в світовій політиці є глобальні гравці, як ми розуміємо, а є, ну, умовно можемо сказати, посіпаки, які е, цих глобальних гравців тези намагаються просунути в інших країнах чи в якихось конфліктах. І саме на них відпрацьовуються актуальні схеми, як вони будуть працювати, яке ставлення до них буде в тих чи інших країн, чи всередині країн різні верстви населення. І якраз карта Орбана розігрується дуже активно в Європі, а Грузія, враховуючи те, що там майже половина країни підтримує європейський вибір, тому пограти в цю гру ті, хто керує Орбаном, з радістю використали змогу.
Тобто це свідома провокація, на, на вашу думку?
Звісно, так. І провокація вдалася, і провокація дуже красива, і ми бачимо, що на вчорашній день мітинг опозиції, не дивлячись на те, що вони анонсували досить масштабну історію, але вчора він і закінчився. Тобто грузинська мрія вже може казати, що вони перемогли.
Пане Олексію, тоді, як вам видається, зараз також поділюся своїми думками, там, наприклад, коли, коли згадують військових з Північної Кореї в Росії і, зокрема, на Курщині, то я думаю про те, що ці повідомлення лунають в такий достатньо особливий період. В цьому періоді є декілька важливих факторів. Це передвиборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, яка на фінішній прямій. Звідти будь-яка заява, яка лунає, вона потрапляє у пресу, і ці повідомлення йде, йдуть, що називається, жирним рядочком в стрічці новин. Є ось ці виборчі процеси у Грузії, де є перемога, як кажуть, проросійської партії «Грузинська мрія», і є чотири опозиційні партії, які все ж таки виводять людей на мітинги. Є виборчі процеси у Молдові, і тут важливо розуміти, що Майя Санду, її чекає достатньо непростий другий тур у виборах, і тут важливо розуміти, що не дивлячись на те, що вона має підтримку всередині держави, але все ж таки за цією гонкою також будуть спостерігати наші партнери і реагувати на них. Я, я до чого це веду? Чи не дуже вдалий час обрав Путін для того, щоб ще більше глобалізувати цей конфлікт і залучити нехай невеличку кількість, але військових з ка ен де ер до війни в Україні?
Ну, щодо військових з ка ен де ер, що я хочу сказати, давайте об'єктивно. Без дозволу Китаю навряд чи військові ка ен де ер з'явились би в Росії. І ми всі розуміємо, що навіть при тих зближеннях, які за останні роки відбулись між Росією і К Н Д Р, без дозволу Китаю цього б не відбулося. Це стовідсотково. Знову давайте згадаємо, хто перший К Н Д Р і Південну Корею зумів якось притягнути до діалогу. Це був саме Трамп, і саме його жорстка політика проти Китаю дозволила дві Кореї зблизити на той час. На сьогоднішній день дуже слабкі демократи показують, що вони дійсно перестають бути гравцями на світовому політичному, на світовій політичній шаховій дошці. Тому повернення республіканців, а саме Трампа, якраз на політику світову буде впливати достатньо жорстко, і всі заяви Трампа, що американські солдати не будуть гинути в інших країнах, може, вони не будуть гинути, але жорстка політика економічна, і в тому числі і вплив через військові можливості Сполучених Штатів буде зовсім інший, і там же не буде такої м'якої політики. Може дамо, може не дамо, може стрільнемо, може не стрільнемо. Цього при республіканцях ніколи не буває.
Пане Олексію, а як тоді розуміти, знаєте, певну заяву Сі Цзіньпіна, який сказав, що він проти поширення війни, і чи не мав він тут на увазі яка, якраз це можливе рішення залучення військових К Н Д Р на фронті? Чи, можливо, він натякав на це Путіну?
Ну, е, я думаю, що він не хоче поширення війни на інші країни, і це зрозуміло. Але використання в Росії от за останні чотири-п'ять днів ми можемо подивитися ленту російських коментарів від е, того, що жодних корейців у нас немає, до того, що а в нас взагалі-то є пункт такий-то нашої угоди, і відповідно до цього пункту вони мають право брати участь, захищати наші рубежі, тому що ми так підписали з ними. І дійсно використання їх саме на Курщині – це перше, це територія Росії справді. Друге, таким чином росіяни вивільняють е, ті резерви, які вони використовують зараз, в першу чергу, ми бачимо на Донбасі. І крім того, всі кажуть просто про присутність корейських солдатів, але давайте не забувати, є певна інформація, що це не просто солдати, і це не просто пушечне м'ясо, а це достатньо підготовлені підрозділи. І в першу чергу не піхота з автоматами, а там і достатньо і артилерії, і інших підготовлених механізованих підрозділів і з достатнім досвідом тренування, як мінімум, на своїй території.
Пане Олексію, як тоді розуміти заяви європейських політиків, які достатньо обережні були в своїх висловлюваннях? Спочатку вони довго не мали підтвердження. Тут я згадую слова Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Вони не мали підтвердження про те, що військові з ка ен де ер в Росії. До цього раніше про це говорив і Марк Рютте, і ось буквально сьогодні ми наводили його заяву. Він її змінив, і НАТО має підтвердження щодо залучення е, військових з ка ен де ер е, до війни Росії проти України. І тут далі важливий акцент, який хотілося б мені особисто далі почути. Ми маємо це підтвердження, і ми зробимо наступні, наступне перше, друге, третє. Наприклад, там дозвіл бити вглиб Російської Федерації. Ну це так. Збільшення систем П П О, надання більшої кількості далекобійних ракет, загалом далекобійної зброї. Але цього зараз не лунає, воно чомусь так, знаєте, пунктиром лише, не чітко прописано. Чому так?
Давайте розділимо це ваше питання на дві такі історії. Перша історія. Згадайте перший захід наших хлопців на Курщину і робота Це Се О А Служби безпеки України, які на опорниках російських там брали по сто росіян і достатньо підготовлених. Я думаю, що перші ж заходи північних корейців і наші хлопці знайдуть і доставлять їх в Україну і покажуть світу, що дійсно є такі вояки і вони воюють на Курщині. Це момент перший. Коли будуть такі підтвердження, там буде зовсім інша мова щодо і ударів в тому числі. Тепер до ударів вглиб території, чому нема такої мови. Ми з вами десь ще місяць тому в ефірі проговорювали історію, що удари в глибину Росії можуть бути і нашою технікою. Крім того, і ті ж німці, і англійці вже казали, що техніка передана Україні – це вже українська, а не наша техніка. Це другий момент. І момент третій. Можливо, після таких ударів в глибину тою ж самою західною технікою, це буде вже постфактум підтвердження. Ну да, ми дали згоду, тому що була така ситуація, і північні корейці, і, і, і те, і се. Тому не потрібно це розглядати, не потрібно проголошувати кожен свій план, а от завтра ми підемо в те село, виб'ємо звідти русню, і тоді все буде добре. Ні, треба спочатку зробити, а потім сказати, що це зроблено.
Тут я з вами не можу не погодитись, я мав на увазі, що хотілося б почути, можливо, більш різкі політичні заяви, за якими б якраз були конкретні об'єми поставок конкретної зброї, про які нам не хотілося б чути, але хотілося б, щоб це на собі відчув наш з вами спільний ворог, це Російська Федерація.
Пане Олексію, тут в мене, знаєте, ще одне поточнення важливе, а ось це залучення північно-корейських військ до війни проти України, воно не віддаляє сам факт можливого там початку перемовин в будь-якому форматі за посередництва на другому саміті миру. Тут ми вже, формати, то все вже окрема історія. Але ось ця глобалізація конфлікту, підняття ставок, чи не віддаляє воно переговорний процес?
Та навпаки, це наближує, бо ми вже чули і про двадцять тисяч добровольців з Сирії, звідки там з Сомалі, звідки ще росіяни хотіли їх завести. А це каже тільки про те, що в них не вистачає своїх ресурсів. І це правда. І про це кажуть і російські пабліки, що на сьогоднішній день навіть заохочення в два з половиною мільйони рублів не долучає росіян в тому обсязі, в якому потрібно. Ну, да, дійсно, їх залишається все ще достатньо на ел бе зе, але ми маємо розуміти, що тому їх і багато на Донеччині, бо вони намагаються строковиками або корейцями перекрити історію на Курщині. І за скільки вже часу боїв на Курщині, вони ледве повернули двадцять відсотків, і поки що не видно, що вони можуть повернути решту територій. Тобто у наших хлопців справи на Курщині, скажімо так, достатньо стабільні, і я б не сказав, що там критично або до критичного може дійти.
Ну, коли ми говоримо стабільно або критично, за цим всім стоїть важка праця українських військових і той ризик, на який вони йдуть. Це важливий акцент, який би я хотів зараз озвучити. Пане Олексію, давайте повернемося все ж таки до політичних, до політичної складової. Я хотів у вас тоді спитати, і чому я спитав про перемовини, бо напередодні про це говорив і Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Він сказав, що початкова точка розмови з Російською Федерацією – це е, ситуація, яка була станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. В перспективі ми говоримо про те, що нам потрібно повністю відновити наш суверенітет до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось ці акценти розставив керівник Офісу президента. На вашу думку, наскільки вони сьогодні виглядають реалістичними перед початком переговорного процесу, бо поки навіть про початок не йдеться?
Якщо ми беремо переговорний процес між Україною і Росією, то на сьогоднішній день наші позиції кардинально просто відрізняються. І якщо ми будемо без посередників вести ці перемовини, то ці перемовини закінчаться, як тільки почнуться. Тому найперше і найголовніше в перемовинах, хто буде давати гарантії безпеки, в тому числі і гарантії виконання цих перемовин саме між нами. Якщо до цього будуть долучені дійсно Великобританія, Сполучені Штати, Китай і Індія, то це вже буде дійсно діло і можна рухатись далі. Але знову, хто б що не казав, позиція на сьогоднішній день припинення вогню по ел бе зе і після цього підготовка певних домовленостей на майбутнє, які будуть підписані, оце основна позиція, яка може спрацювати. Бо решта відведення на якісь території, жодна сторона на це не піде. Бо для жодної, для кожної сторони е, такі умови, на які вони погодяться, на відведення військ, на погодження одразу на щось, це політична смерть. Як для нашої політичної еліти, так і для російської політичної еліти, які втюхували скільки про перемогу, ес ве о і праве діло.
Пане Олексію, ну тут, якщо ми говоримо про певний мирний процес, ми не можемо ігнорувати ті публікації, які там, зокрема, з'являються в Financial Times. Ми сьогодні протягом ефіру вже обговорювали інтерпретацію плана Трампа, який був опублікований. І він там якраз говорить про певне замороження конфлікту. Не він, а Financial Times так інтерпретує е, цей план. І там є ще якраз безпекова історія, вона полягає в тому, що європейські армії, не йдеться конкретно мова про які, мають забезпечити також і безпеку України у разі е, нового нападу Російської Федерації. Е, мова зараз не конкретно про цей план. В публікації буде безліч, їх вже було безліч, я певен, що буде десятки, якщо не сотні е, попереду. А на вашу думку, коли ми бачимо такі повідомлення, це таким чином, можливо, політичні команди Трампа, вони е, зондують, а як зреагують, як на цю публікацію відреагують європейські політикум, як на цю публікацію відреагують Сполучені Штати Америки, щоб коли цей план все ж таки з'явився, на цих реакціях і будувати свою стратегію?
В першу чергу, це дійсно стратегія сучасної політики. Спочатку треба якусь ідею відіграти на публіці, дати на більш низькому рівні, на рівні здогадок, на рівні коментарів експертів, подивитися, яке ставлення до цієї історії, а далі розкручувати, мати фактично дорожню карту, як розкручується той чи інший план. Це в першу чергу. А в другу чергу, те, що я хочу сказати, от те, що ви кажете про безпеку, про європейські армії, які будуть забезпечувати. Ще в п'ятнадцятому році ми обговорювали це, і я казав, що неможливо припинення війни на сході України без миротворчих сил.
І на той момент, якби були знов-таки позиції, як мінімум, що миротворчі сили створювались би на сході України не з Сполучені Штати, німці там і Росія, а умовні казахи, серби, можливо, там італійці, то при таких розкладах, можливо, на сході України можна було б встановити мир. Але тоді було час втрачено, і, на превеликий жаль, далі воно розкручувалося, і ми розуміли, до чого підігрівається, і бачили це все.
Пане Олексію, тоді давайте поговоримо про ту публічну дипломатичну активність, яку сьогодні веде Україна. Одна частина цієї публічної активності – це постійні заяви українського політику, політикуму української влади про військових з ка ен де ер на будь-якому майданчику. А інша історія – це участь в конкретних самітах, конкретних заходах. Я ще зараз маю на увазі візит президента України до Ісландії. Там він візьме участь у четвертому саміті Україна – Північна Європа. Тут, на вашу думку, на вашу оцінку, з яким завданням ми туди їдемо? І я так розумію, що в нас точно є певний список дипломатичних завдань до виборів у Сполучених Штатах Америки.
Ну, наші дипломатичні завдання нікуди не ділись, починаючи з двадцять другого року. А, нам потрібен був пул тих країн, які нас підтримують, які будуть тиснути на Росію та її партнерів, для того, щоб не дати Росії тих можливостей, які вона має на сьогоднішній день. Ми вже бачимо, скільки техніки по паралельному імпорту зайшло, скільки грошей вони заробляють через нібито ембарго на нафту, але через Китай і Індію. Тому е, ми завдання своє, яке в нас було в двадцять другому році, не виконали. Чому ми його не виконали, це вже інша справа. Але тепер ми намагаємось наздогнати і намагаємось казати щось про кордони дев'яносто першого року, але в той же час кажемо про мир, в той же час кажемо про неможливість мобілізації молодих людей з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. І це мені нагадує старий анекдот: ви або хрестик зніміть, або труси надіньте. Це якось така історія. Ми маємо зрозуміти чітко, чого ми хочемо. Якщо ми хочемо миру, ми маємо розуміти, на яких умовах ми його можемо отримати і йти таким чином. Якщо ми хочемо перемоги, тоді в нас має бути вся економіка поставлена на військові рейки, і ми чітко маємо всі працювати або е, воювати на фронті, або працювати на військових заводах, як це було в роки Другої світової війни.
Пане Олексію, ну тут я не те, щоб з вами хотів би посперечатися, а скоріше подискутувати. Коли ми говоримо про економіку на військових рейках, це все ж таки майже планова економіка, вона відрізняється від тої економіки, які, яка сьогодні, яку сьогодні сповідують наші партнери. Це перший момент. Другий момент про те, що наші партнери, принаймні про це дійсно йдуть дискусії, принаймні їх можна було почути, про зниження мобілізаційного віку. На це поки що не йде українська влада. І тому є також, окрім там політичних моментів, є і виключно економічні історії, бо все ж таки тим людям, дуже молодим, які зараз підуть на фронт, вони все ж таки є, можливо, запорукою нашого економічного е- зростання в майбутньому. І ось ця, там, я не знаю, розтяжка і ось цей шпагат, в якому ми знаходимося, яким ви все ж таки з нього бачите логічний вихід для української влади, коли вона там дискутує, неважливо з ким, з ким, з партнерами в Ісландії, або ж з країнами Балтії, або ж це країни, назвемо їх представниками Старої Європи, це Німеччина, Франція, Британія.
Ну, це має бути дійсно договір про безпеку, тільки не на кшталт Будапештського, а реальний договір, який реально дасть безпеку Україні. І для того, щоб ця безпека була дійсно дієвою, ми маємо бути у військовому блоці. Тому блоці, який захистить Україну, бо Україна, ми бачимо, сама по собі не може захиститись. Нам не вистачає ні економічних потужностей, ні людських потужностей.
Ви маєте у військовому блоці НАТО, чи потрібно створювати нову архітектуру безпеки? Про це також згадує українська влада час від часу в публічних дискусіях.
Ну, і в Європі про це кажуть же. І кажуть, що європей, європейський блок військовий має бути, він має існувати. Бо безпека Європи – це справа самої Європи.
Ну, певно, що про це каже і там ті люди, які написали статтю в Financial Times, коли інтерпретували план Трампа, вони якраз казали про європейські армії і мінімізацію, мінімальну участь Сполучених Штатів Америки у закінченні війни, у реалізації цього плану. Пане Олексію, наостанок хочу, хочу вас спитати, після того, як відбудуться вибори у Сполучених Штатах Америки, про переговори між Україною та Росією та переговорами загалом про завершення війни, дискусії підуть значно активніше чи ні?
Я думаю, не дискусії підуть, а буде чітко оприлюднено план, не якийсь секретний план, якийсь буде там по кабінетах ходити і потім представлятись частинами. Буде чітка стратегія, як, що, за чим, коли і як, в якому місці буде підписано, ким і через що.
Коли буде, тоді обговоримо, пане Олексію, я вам обіцяв. Олексій Курпас, політичний оглядач, був гостем цієї частини ефіру Апостроф ТВ.
Звісно.